Наша подорож сьогодні до одного із найстаріших поселень України, заснування якого сягає у вісімнадцяте століття. Саме тут, через цілинні степи, проходив так званий Чорний шлях, що сунули ним на нашу землю турецько-татарські орди. Наприкінці вісімнадцятого століття, після російсько-турецької війни, визволені землі півдня України царський уряд щедро роздавав поміщикам, чиновникам і вищим офіцерам. На родючі землі переганяли цілі орди кріпаків. Багато прибувало селян-втікачів, словом, різного люду тут було чимало. Але видатний науковець, академік Володимир Ястрєбов, дає переконливі докази, що корінне населення вийшло переважно із запорізьких зимівників. Саме так писав про Бобринець наш земляк, письменник Микола Смоленчук. Старі ж люди розповідають, що назва міста походить від Хоми Бобрика, який втік із Полтавської губернії від пана Поляка разом із своїм сімейством. Родичі, що відвідували його, приїжджаючи у Крим по сіль, часто залишались тут назавжди, покинувши свої села. А от у довідковому енциклопедичному словнику за тисяча вісімсот сорок дев'ятий рік ми можемо прочитати, що Бобринець – повітове містечко Херсонської губернії, яке лежить на північ від Херсона на річці Бобринець, що впадає у Сугоклею, яка тече в Інгул. Статус повітового міста надано Бобринцю у зв'язку з переведенням Єлисаветграда у ранг військових поселень. На поштовому шляху із Миколаєва у Єлисаветград Бобринець нерідко правив для подорожніх за місце відпочинку. А як повітове місто у середині дев'ятнадцятого століття його часто відвідували поміщики та інші особи, що мали потребу у повітовому та земському судах, місцевій поліції та повітовій скарбниці. Так писалось про місто у Одеському віснику за тисяча вісімсот п'ятдесят шостий рік.
У середині дев'ятнадцятого століття цей край подарував світу видатного актора, режисера і драматурга, який здійснив справді революційні зміни в історії професійного українського театру Марка Кропивницького. Ця земля народила ще одного полум'яного революціонера, який кардинально змінив життя людства. Ідеолог комунізму, що по-справжньому вірив у свою мету, який присвятив все життя. Цікаво, що саме його Ленін вважав своїм наступником, а революційний пролетаріат був готовий померти з його ім'ям на вустах. Лейба Давидович Бронштейн, таке справжнє ім'я Троцького, народився у єврейській родині під Бобринцем. Батько був землевласником і навіть тримав крамничку у Бобринці, де пригощали всіх чаєм і давали товари у борг. Він не обмежував свободу сина, і той виростав енергійним, загартованим, справжнім лідером. Але спробуємо повернутися на кілька десятиліть назад, коли саме на Бобринецькій землі підростав ще один талановитий хлопчик, який теж змінив світ, але то був світ мистецтва, то був світ театру.
Понад двадцять років в нашому місті жив і працював та створював свої геніальні п'єси засновник Українського реалістичного театру Марко Лукич Кропивницький. Отут він жив у своєї бабусі Дубровінської. В цій Свято-Миколаївській церкві він слухав спів своїх дядьків, і тут же він почув перший маніфест про волю.
Бабуся Марка була дуже набожною жінкою, вона мріяла, щоб хоч один із синів вчився на священика. Цікаво, що будиночок бабусі був розташований коло старовинної церкви Святого Миколая, і навіть у ньому було чути, як правлять службу. Батько привіз малого Марка у Бобринець, щоб віддати навчатися до повітового училища, яке стояло в центрі містечка на розі вулиць Бульварної і Великої. Марко закінчив училище із похвальним листом і з тисяча вісімсот шістдесят першого року був зарахований на казенну службу. Саме тут, працюючи секретарем у міській думі, він знайомився із різними житейськими ситуаціями і яскравими характерами, які потім втілились у його творах і сценічних образах. Близько двадцяти років провів Марко у Бобринці і сам визнав, що пережив найгарячіші молоді задуми і найпалкіші поривання.
Перші вистави відбувались у домі Медового при свічках. Марко грав з величезним успіхом і характерні, і типові, і комічні ролі, згадує Софія Тобілевич. А у тисяча вісімсот шістдесят першому році він стає керівником аматорського театрального гуртка, який збудив і оживив провінційні будні маленького міста.
Наші бобринчани свято шанують пам'ять про наших видатних земляків. І в честь імені Марка Лукича Кропивницького названо наш парк відпочинку, в якому ми з вами знаходимося.
А всі матеріали, що стосуються життя і творчості корифеїв, давно збирає і зберігає Неля Михайлівна Симпорська, директор краєзнавчого музею. Саме завдяки її зусиллям світ дізнався про таку перлину українського зодчества, як Вознесенський храм. Адже саме ця пам'ятка архітектури перемогла на конкурсі «Моя батьківщина». І тепер ми можемо побачити прекрасний витвір архітектора Якова Паученка на конвертах та поштових марках у серії «Моя батьківщина». Неля Михайлівна розповідає, що будівництво собору було лебединою піснею видатного українця. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році храм було освячено. Сьогодні Вознесенський собор оновлюється, і ми можемо побачити його в рештуваннях. Але навіть у такому вигляді він справляє на нас незабутні враження краси і величі духу людського.
Свято-Вознесенський храм побудований архітектором Яковом Васильовичем Паученком у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Начало, начало будівництва було в тисяча дев'ятсот п'ятому році, і до сторіччя храма ми хочемо зробити тут реконструкцію храму. Велику фінансову допомогу нам оказує Хімрезерв Київський на чолі з Ростиславом Вікторовичем Дзюба. Також велику допомогу нам оказує Шевенко Олександр Григорович, це в Кіровограді райагроснаб. Хочеться подякувати із нашого району, це Пітенко Анатолію Івановичу, який теж оказав посильну допомогу жителям села Червонопілля, а також прихожанам храму, які підтримують не тільки морально, але й духовно.
Ми завітали до краєзнавчого музею саме в той час, коли тут була влаштована виставка, яку підготував клуб ветеранів. Що цікаво, люди тут, у Бобринці, дійсно, мабуть, ніколи не перебувають у стані спокою. Спілка ветеранів – це настільки захоплені своїми справами люди, що, мабуть, і молодь могла б їм позаздрити. Вони багато що встигають зробити для міста і, головне, не втрачають віри у добро, у справедливість і у майбутнє.
Наша виставка приурочена Дню звільнення України від німецько-фашистських загарбників. Наш е, край степовий, зерновий, і урожай в цьому році був дуже добрий. тридцять сім і одна центнер з гектара зібрано зернових і триста шістдесят одна і дев'ять десятих тисяч тонн зібрано теж зерна. І ми вирішили цю виставку нашу присвятити цій знаменній даті. І вирішили зробити свої, показати свої кулінарні здібності. І спекли те, що ми могли з хліба бобринецької муки, хліб з бобринецької муки. Значить, у нас тут працюють всі оці активісти ветеранської організації нашої. І ми спекли оцей доробок, що ви бачите, що в нас на столі.
Наша ветеранська організація району налічує в своїх лавах десять тисяч двісті шістдесят чоловік. З них багато людей, які працюють в сільському господарству, допомагають господарству.
Як часто, Діана Володимирівна, ви збираєтеся разом?
Ми збираємося на всі знамениті дати, ми збираємося ну, на ювілейні дати теж. Ну, ми запрошуємо туди дітей з, дитяч... з будинку дитячої творчості, з будинку культури. І самі приймаємо участь у, в роботі будинку культури, а клуб наш дуже гарний. Ми його будували своїми руками, нам дали кімнату, де розміщається приблизно п'ятдесят чоловік. І ми завжди там зустрічаємося дуже часто. Проводимо там різні зібрання, зустрічі з молоддю. Зараз ми плануємо ще зробити там такий вечір «Молодість опалена війною», виставку кукол для дітей. І цей хліб, який ми зараз зробили, ми сюди запрошували учнів, і наша о, вчителька Суд Галина Дмитрівна і Сахно Діна Пантеліївна, це наші вчителі, вони пенсіонери, і вони вчора цілий день працювали з молоддю, приводили учнів зі школи і розказували їм про хліб, що таке хліб, що хліб – це всьому голова, хліб – це наше життя.
Суд.
Я так зрозуміла, що ви ні дня, ваш девіз ні дня без роботи. І взагалі ви дуже підтримуєте один одного, так? А й ваша справа ваших рук ще й меморіал.
Ви знаєте, це просто наша лічна ініціатива, ініціатива випускників школи. Одною із основоположників цього меморіалу це являється Карлякова Зінаїда. Вон, в неї вперше появилась така ідея, коли построїли красавицю школу серед города, вона перша е, виступила з такою ініціативою, як би відзначити коло цієї школи якимось знаком е, і вспомнить про наших погибших учеників і вчителів, е, з якими ми вчилися в школі. Але цей знак, який ми, ми її піддержали, собрали людей, яких людей? Ось своїх соучеників, однокласників. Всі ми тут у городі близько були. І ми організували комітет спеціальний, і потім нас організації піддержали.
Саме завдяки зусиллям клубу ветеранів було створено цей прекрасний меморіал. Спочатку хотіли зупинитись на дуже скромному пам'ятному знаку, але ентузіазм і свята віра в те, що це необхідно зробити, перемогла всі перепони. За меморіальним комплексом доглядає і молодь, учні школи номер п'ять, однієї із найстаріших в області.
Наша школа, загальноосвітня школа номер п'ять, один із найстаріших закладів району. В цьому році ми будемо відзначати сто шістдесят років з дня її існування. Звичайно, для такої дати ми не могли обійти тим, щоб школу привести в належний стан. Допомогли нам в цьому дуже батьки. В основному це батьківська каса, це ініціатива батьків, це допомога батьків не тільки фінансова, а й підтримка. Школа була зроблена практично їхніми руками. Звичайно, найголовніше надбання нашої школи – це наші діти, це наші батьки і педагогічний колектив. Якщо можна, я декілька слів про педагогів. В школі працює сорок шість педагогів, двадцять шість із них мають вищу кваліфікаційну категорію. Відповідно, з такими вчителями дуже приємно, дуже легко і відповідально працювати. Ми маємо дуже високі результати знань наших учнів. двадцять вісім випускників у нас було в минулому році, всі двадцять вісім продовжують навчання і далі в Миколаєві, Дніпропетровську, Донецьку, Харкові, Полтаві і в місті Києві.
У школі діє учнівський парламент, який слідкує за навчанням окремих колективів і за дисципліною під час перерв, оголошує переможців і займається іншими цікавими справами.
Всі ініціативи і починання вчителів підтримують наше самоврядування в школі, шкільний парламент. В школі нещодавно, чотирнадцятого жовтня, відбулися вибори президента і оновлений шкільний парламент – це вісім міністрів. Самоврядування шкільне допомагає підтримувати в належному стані школу, приймає участь у всіх виховних заходах.
Ми знову на вулицях міста, яке у цьому році відзначило двісті тридцять чотири роки від дня заснування. На честь цієї події був влаштований концерт, різноманітні конкурси і козацькі забави. Мер міста Олександр Щіченко розповів, що до Дня міста було відкрито центр дозвілля молоді і підведено підсумки по благоустрою міста. Нагороди були вручені кращим індивідуальним будинкам і кращим підприємствам. Одним із таких підприємств Бобринця є хлібокомбінат, що забезпечує своїми виробами не тільки місто і район, а навіть і інші райони, мешканці яких із задоволенням споживають чудовий хліб і булочки, випечені справжніми майстринями своєї справи. Про одну із них ми не можемо не розповісти.
Я мріяла все життя стати медиком, тому що в мене мама дуже хворіла, і я думала, що я кончу медичний інститут. Їхала я через Черкаську область. Я думала працювати там і безплатно лічити людей. Ну, знаєте, це така була дитяча мрія, наскільки там, скільки було фантазії, всього. Ну, діло в тому, що якщо я поступила в інститут і мені вже прийшли визови, то в мене померла мама. А сталося маминих двоє дітей маленьких, одному одинадцять років, одному десять. Ну, і мені прийшлося кинути інститут. Прийшло мені три визови, але я не поїхала. Я вирішила поступити на хлібзавод. Ну, там була ще не хлібзавод, а була пекарня. Ну, така, знаєте, пекарня, яка випікала дві тони в сутки. Вручна праця була повністю. Все, я поступила на працю туди, о, на пекарню в Бобринці. І вирішила остатися на пекарні. Ну, я дуже благодарна своїй судьбі. Навірно, так Богом мені так дано, що я осталася на пекарні, що це теж я вважаю, що це професія не гірше лікаря, тому що хліб теж те, треба так, як і лікарю, лічити людей, так і з хлібом звертатися. Я дуже люблю свою професію, дуже, дуже люблю. Ну, мені здається, що я нічого, навірно ж таке, знову я звертаюся, що, навірно, мені така професія дана Богом, що я дуже люблю цю професію. Я можу і дві години ночі прийти, і у три години ночі прийти, якщо в мене щось не виходить, це раніше так. У нас ми випікали двадцять дві тони в сутки, треба було розрахувати все, і опари, і заварки, і все. То я могла покинути свою дитину, три місяці їй було, я прийшла у два часа ночі і робила те, що потрібно, що я щось, може, там не доробила, то я тоді приходила і доробляла ці всі.
За словами працівників, вона серце комбінату, на ній все тримається, вона головний стратег і тактик пекарської справи. Автор двадцяти семи спеціально розроблених рецептів різних хлібобулочних виробів, переможець багатьох конкурсів. Її рецепти затверджені у Міністерстві харчової промисловості і користуються великим попитом. А взагалі, як сказав заступник райдержадміністрації Іван Васильович Танасієнко, це людина хронічно хвора своєю роботою.
Всі люди хлібозаводу люблять її дуже, бо вона дуже багато років пропрацювала. Я вже тринадцять років тут працюю майстром.
І яка вона, як вона нас дуже любить, і вона за нас за всіх переживає. Якщо хтось у нас заболіє, вона нас приїжджає відвідувати. Вона дуже боїться текучості кадрів. Вона взагалі сохраняє колектив. Колись було у Бобринці дуже велике сокращення. А вона за це дуже переживала. Вона весь колектив сохранила, щоб всі ми осталися на цій роботі. Ми заробляли менше, ніж зараз заробляємо. Зато остався колектив, колектив той, який був.
Людина може себе реалізувати в будь-який час. Да. Тут немає значення, яке б становище не було і яке б соціальне положення не було, якщо ти хочеш працювати, якщо ти любиш свою працю, це саме перше. І я так подумала, що все одно мене Бог не обідив, тому що, мабуть, мені суждено присутнє Богом, щоб я робила, звісно, хлібом. Саме святе, саме таке, що ну, от було день харчовика, це в неділю було. Да? Я вважаю, що ця професія дуже благородна. Я, я так вважаю, і, мабуть, воно так є, бо тому що ну, без цього можна обійтися, а без продуктів харчування не можна обійтися.
Можливо, доля вірно повернула життя Катерини Пилипівни до хліба. Вона вкладає душу у свої вироби, і робота для неї дійсно – це і любов, і творчість, і все життя. На сьогодні хлібокомбінат є одним із чотирьох переробних підприємств, на які спирається фінансове забезпечення бюджетних організацій. Воно має фірмові магазини не тільки у районному центрі, але і у багатьох селах. І торгують там не тільки хлібом, а кондитерськими і ковбасними виробами. Причому мають непоганий прибуток. І саме завдяки підприємницькій жилці, підтримки з боку районного керівництва всіх бізнесових ініціатив, вчителі вчасно отримують заробітну плату. А лікарні мають і тепло, і світло, і матеріальне забезпечення. За останні два роки збудовано два мікрорайони. Розпочато будівництво об'їзної дороги. Місто росте, місто розвивається. І хоч проблем для місцевого керівництва ще багато, потрібно оновлювати водоканал, проблеми із газо- і енергопостачанням, проблеми такі ж, як і скрізь. І все ж головне, щоб бобринчанам не позичати, це енергія, присутність духу і прагнення творити добро. Завдяки цим доленосним якостям Бобринець сьогодні одне із найкрасивіших і облаштованих міст області, що зберігає і шанує свою історію і з оптимізмом дивиться у майбутнє.